Слоненя і веселка. У далекій теплій савані жив маленький слоник на ім'я Тимко. Він був добрим і милим, але дуже сумував через те, що був увесь сірий, як придорожній пил. Одного дня пройшла раптова злива, і коли сонечко знову виглянуло з-за хмар, у небі спалахнула дивовижна веселка. «Ой, яка краса!» – вигукнув Тимко. «От якби й мені хоч трішечки таких яскравих кольорів. Я стану найщасливішим слоником у світі». І він вирішив піти на пошуки веселки. Тимко йшов довго-довго. Сіра савана потроху зеленішала. Раптом він побачив щось яскраве, що пурхало над квітами. Це був жовтий метелик-ярлик. «Добрий день, пане метелику», – привітався Тимко. «У вас такий гарний сонячний колір. Чи не могли б ви поділитися ним зі мною? Я так хочу стати яскравим». Метелик-ярлик засміявся. «Мій колір – це радість. Я п'ю солодкий нектар і радію сонечку. Пограйся зі мною, і, можливо, трішки радості залишиться і з тобою». Вони весело гралися у квача серед квітів. Тимко сміявся так голосно, як ніколи. Він не став жовтим, але на серці у нього стало набагато тепліше. Він подякував ярлику і пішов далі. Дорога привела його до тихого ставка, зарослого лататтям. На великому зеленому листку сиділа жабка Квася. «Привіт, пані жабка», – сказав слоник. «Ваш зелений колір такий спокійний, як трава після дощу. Може, ви дасте мені трішки?» Квася поважно квакнула. «Мій колір – це спокій природи. Я слухаю, як шепоче очерет і як співає вітер. Посидь зі мною в тиші, і ти відчуєш цей спокій». Слоненя сиділо біля води і слухало звуки ставка. Тривога з його душі зникла. Зеленим він не став, але попрощався з жабкою і рушив далі. Далі Тимко потрапив на галявину, вкриту червоними маками. На одному з листочків він помітив маленьке сонечко на ім'я Цятка. «Яке у вас яскраве вбрання, пані сонечко», – захоплено промовив Тимко. «Ваш червоний колір, напевно, найтепліший. Поділіться зі мною, будь ласка». Цятка відповіла: «Мій червоний колір – це колір доброго серця. Допоможи мені, слонику, здути попелиць з цього куща троянд». Тимко обережно набрав повітря у хобот і легенько дмухнув на кущ, здуваючи всіх шкідників. Троянда вдячно захитала своїми квітами. Він не став червоним, але відчув, як приємно робити добрі справи. Попрощавшись із цяткою, Тимко рушив далі, а веселка все ще манила його здалеку.
Під високим деревом він побачив маленьку синичку. Вона сиділа на землі і жалібно пищала, бідолаха випала з гнізда і не могла злетіти. «Не плач, пташечко», – лагідно сказав Тимко. «У тебе такий гарний блакитний колір, як саме небо. Це, мабуть, колір мрії?» Синичка, яку звали Блакитка, схлипнула. «Так, це колір надії. І я сподіваюся повернутися додому, у гніздечко». Тимко не вагався. Він обережно підхопив Блакитку своїм хоботом і, витягнувшись на повен зріст, обережно поклав її назад у гніздечко. Блакитним Тимко не став, але його серце наповнилося світлою надією. Він втомився і сів відпочити під деревом. Згори за ним спостерігала мудра сова Пугуня. Сова безшумно злетіла на гілку поруч із ним. «Я бачу, ти шукаєш кольори веселки, маленьке слоненя», – мудро промовила вона. «Так», – сумно відповів Тимко. «Але в мене нічого не виходить». «Тому що кольори веселки не можна взяти», – пояснила Пугуня. «Ти вже знайшов їх усі – радість, спокій, доброту та надію». І Тимко все зрозумів. Йому не потрібні були фарби, бо тепер у його серці сяяла власна веселка. Він подякував сові і радісно побіг додому. Тимко більше ніколи не сумував через свій сірий колір. Він ділився своєю радістю і добротою з усіма. І хоча він залишався сірим, світ довкола нього тепер завжди грав усіма барвами веселки.